Агата Крісті. Крадіжка в готелі Гранд Метрополітен.
Одного разу я і мій друг Еркюль Пуаро вирішили провести вікенд в Брайтоні. У суботу ми вечеряли в готелі Гранд Метрополітен серед розкішно одягненої публіки. Кого там тільки не було. Вбрання були чудові, а коштовності, поначеплені часом із бажання їх продемонструвати навіть усупереч доброму смаку, були просто дивовижні. Пуаро з цікавістю оглядався навкруги. Споглядаючи цю силу-силенну коштовностей, сказав він, я починаю жалкувати, що спеціалізувався на викритті злочинів, а не на їх вчиненні. Яка чудова нагода для кваліфікованого злодія. Зверніть увагу, Гастінгса, на огрядну даму, що сидить біля колони. Вона вся увішана самоцвітами. Я простежив за його поглядом. О, вигукнув я, це ж місіс Опалсен. Її чоловік – багатий біржовий маклер, який нажив великі гроші на недавньому нафтовому бумі. По вечері ми зустріли Опалсенів у вітальні. Пуаро кинув кілька схвальних слів відносно дивовижних коштовних каменів, що прикрашали леді, і та відразу ж розцвіла від глибокого задоволення.
Це моє хобі, містере Пуаро. Я так люблю коштовні камені. Моє намисто вважається одним із найгарніших у світі, так чудово підібрані одна до одної перлини і така бездоганна їх гра. Піду принесу його.
І огрядна дама досить жваво попрямувала до ліфта. Її чоловік, зайнятий бесідою зі мною, запитливо глянув на Пуаро. Ваша дружина була настільки люб'язна, що вирішила показати мені свої перли, пояснив йому Пуаро. О, які перлини! Задоволено усміхнувся Опалсен. Вони влетіли мені в круглу копійку. Але я нічого на цьому не втратив, хоч і сьогодні я зміг би одержати за них ті самі гроші, і навіть більші. Може, так і доведеться зробити, якщо справи йтимуть погано. І він став розповідати про фінансову ситуацію, пересипаючи мову спеціальними термінами. Його перебив хлопчик-слуга, який підійшов і щось прошепотів йому на вухо. Містер Опалсен схопився з місця і миттю побіг нагору. Пуаро відкинувся на спинку стільця і запалив свою маленьку цигарку.
Минав час, Опалсени не повертались. Дивно, відзначив я зрештою. Коли ж вони повернуться? Вони вже не повернуться, відказав Пуаро. У них щось сталося. Кілька хвилин тому керівник готелю спішно вийшов з кабінету і побіг угору сходами. Він був явно збуджений. Хлопчик-ліфтер поринув у жваву розмову з одним із слуг. Дзвінок виклику ліфта прозвенів вже тричі, однак він не звертає на це уваги. По-третє, навіть офіціанти збентежені, а примусити офіціанта збентежитись дуже складно. Справа, мабуть, дуже серйозна. Ага, я так і думав. З'явилась поліція. У готель зайшли двоє чоловіків, один у поліцейській формі, другий у цивільному. Вони звернулись до хлопчика-слуги, і той зразу ж повів їх угору. Через кілька хвилин знову з'явився той же хлопець і попрямував до нас. Містер Опалсон просить завітати до нього в номер. Пуаро жваво скочив на ноги. Ми швидко піднялись на другий поверх, де мешкали Опалсони. Дивна картина постала перед нашими очима. У центрі кімнати напівлежала в кріслі господиня і несамовито ридала. Обидва працівники поліції стояли посеред кімнати, один з них тримав у руках розкритий блокнот. До смерті налякана покоївка стояла біля каміна. В другому кінці кімнати плакала і ламала собі руки француженка, очевидно, служниця місіс Опалсен. При цьому її горе могло б зрівнятися лише з розпачем її господині. І в це пекло ступив Пуаро, охайно вдягнений із увічливою усмішкою на вустах. Місіс Опалсен зразу ж скочила з крісла і кинулась до нього.
Сама доля вирішила, щоб я зустрілася з вами цього вечора, і я передчуваю, що ніхто, крім вас, не зможе повернути мені мої перли.
Заспокойтесь, прошу вас, мадам, підбадьорливо сказав Пуаро. Сядьте і спокійно розкажіть нам усе по черзі.
Я прийшла після вечері, щоб узяти перли. Покоївка і Селестіна були, як звичайно, в кімнаті. Сторонній може зайти в цю кімнату тільки в присутності Селестіни, нашої служниці. Покоївка вранці прибирає кімнату тільки в її присутності і приходить після вечері стелити постелі теж у її присутності, інакше вона в кімнату не заходить.
Я зайшла в кімнату, витягла оцю шухляду, вийняла скриньку для коштовностей і відімкнула її. Все було як звичайно, однак перлів у скриньці не було. Але коли я пішла вечеряти, вони були на своєму місці.
Хто замкнув скриньку? Запитав інспектор.
Замкнула її я, ключ висить на ланцюжку у мене на шиї.
Вона витягла і показала ключ. Інспектор оглянув його і знизав плечима. Злодій, певно, мав дублікат. Справа ця не важка, замок дуже простий. Що ви робили далі, після того, як замкнули скриньку?
Я поклала її у нижню шухляду, як це роблю завжди.
Шухляду ви не замикали на ключ.
Ні, я ніколи цього не робила. В цьому не було ніякої потреби, бо моя служниця залишається в кімнаті, аж доки я прийду.
Отож, коли ви пішли вечеряти, коштовності були на своєму місці, і відтоді ваша служниця з кімнати не виходила. Раптом, наче вперше зрозумівши весь жах свого становища, Селестіна пронизливо зойкнула і кинулась до Пуаро, вивергаючи безладний потік слів. Вона у всьому звинувачувала покоївку, та почервоніла від злості.
Якщо ця іноземка твердить, що я взяла перли, то вона бреше, я їх навіть жодного разу не бачила.
Годі, сказав інспектор і звернувся до Селестіни. Ви не виходили з кімнати?
Я не залишала покоївку тут одну, але я двічі виходила в свою кімнату, раз за клубком вовняних ниток і вдруге за ножицями. Мабуть, саме цим вона і скористалась.
Покоївку обшукали, але намиста в неї не знайшли. Її слід було відпустити. Пуаро оглядав кімнату, план якої зобразив на малюнку. Куди ведуть ці двері? Спитав він, кивнувши на двері біля вікна. Гадаю, у сусідній номер, припустив інспектор. У кожному разі вони замкнені на засувки з цього боку. Пуаро підійшов до дверей і посмикав їх. А вони замкнені і з того боку, зауважив він. Здається, цей варіант можна виключити. Він оглянув усі вікна, визираючи з кожного по черзі. І тут глухо, немає навіть балкона. Якби там навіть були балкони, роздратовано зауважив інспектор, не розумію, що б це змінило, адже служниця не виходила з кімнати. Це правда, ані трохи не збентежившись, сказав Пуаро.
Після цього обшукали і Селестіну, але в неї теж нічого не знайшли. Інспектор спохмурнів. Боюся, що мені все ж таки доведеться попросити вас пройти зі мною. І він звернувся до місіс Опалсен. На жаль, мадам, усе свідчить про те, що розшуки слід вести саме в цьому напрямі. Хоч перли в неї не були знайдені, але, можливо, вони заховані десь у її кімнаті. Селестіна пронизливо зойкнула і припала до плеча Пуаро. Той нахилився і прошепотів щось дівчині на вухо. Вона глянула на нього, вагаючись. Потім він звернувся до інспектора. Ви дозволите, мсьє, зробити маленький експеримент? Пуаро знову звернувся до Селестіни. Ви казали, що виходили у свою кімнату, щоб узяти клубок вовни і ножиці. Де вони лежали?
На комоді, мсьє.
Вам не буде складно, мадемуазель, якщо я попрошу, щоб ви повторили свої дії. Ви казали, що сиділи ось тут із своїм плетивом. Селестіна сіла, а потім за сигналом Пуаро встала, перейшла у сусідню кімнату, взяла з комоду клубок вовни і знову повернулась. Пуаро пильно стежив за її діями, одночасно поглядаючи на великий старовинний кишеньковий годинник, який тримав на розкритій долоні. Він зробив позначку в блокноті і поклав годинник назад у кишеню. Проливаючи потоки сліз, Селестіна вийшла з кімнати у супроводі помічника інспектора. Сам інспектор почав обшук кімнати. Містер Опалсен скептично стежив за його діями. Ви справді думаєте, що вам удасться їх тут знайти? Так, сер, певна річ. Вона б не встигла їх винести. Те, що ваша дружина виявила крадіжку так швидко, порушило всі її плани. Ні, вони, певно, сховані десь тут. Сховала їх одна з цих двох. І навряд, щоб це зробила покоївка. Це просто неможливо, спокійно підтвердив Пуаро. Я вам це продемонструю. Гастінгсе, друже мій, тримайте мій годинник. Я тільки-но зафіксував час переміщень мадемуазель. Вона була відсутня 30 секунд. Тепер спостерігайте за моїми діями. Ласкаво прошу, мадам, передати мені ключик від скриньки з коштовностями. Гастінгсе, друже мій, зробіть таку ласку. Скажіть слово «почали». Почали, сказав я. Майже з блискавичною швидкістю Пуаро висунув шухляду туалетного столика, витягнув скриньку і вставив ключик у замкову шпару. Відчинив скриньку, взяв одну з коштовних прикрас, зачинив і замкнув скриньку, поставив її на місце і засунув шухляду. Робив він це дуже прудко. Це забрало 46 секунд, сказав я. Бачите? Оглянув нас Пуаро. У покоївки не було навіть часу, щоб дістати намисто, не кажучи вже про те, щоб його сховати. Отож залишається служниця, зробив висновок інспектор і пішов у спальню служниці, щоб проводити трус. За деякий час він повернувся з переможним виглядом. У руці інспектор тримав низку перлів. «Де ви їх знайшли?» – запитав Опалсен. «У ліжку служниці, серед матрацних пружин. Мабуть, вона вкрала його і сховала ще до появи покоївки». «Дозвольте», – стиха попросив Пуаро. Він узяв намисто і ретельно його оглянув, потім його повернув. «Нам доведеться забрати це намисто на деякий час», – заявив інспектор. «Воно нам знадобиться, щоб оформити обвинувачення. Ми повернемо його при першій же можливості». Я відчув, як хтось легенько стискає мені руку. Це був Пуаро. Ходімо, друже. Мені все ж таки хотілося б оглянути сусідній номер. Виявилося, що двері номера були не замкнені, і ми зайшли. Номер на двох був незаселений. На меблях лежав шар пилюки, і мій охайний приятель скривився, обвівши пальцем прямокутну пляму на столику біля вікна. Потім він надовго втупився у вікно, і мені здалося, поринув у сумні роздуми. Я хотів переконатися, що двері з цього боку теж зачинені на засув, сказав за хвилину Пуаро. Справа ще не завершена, друже мій. Вона буде завершена тільки тоді, коли ми знайдемо того, хто вкрав перли. Коштовності, знайдені у матраці, підробка. Наш друг інспектор зовсім не розуміється на коштовностях, але скоро з цього приводу буде великий гвалт. Треба зараз же сповістити про це Опалсенів, закричав я, хапаючи його за руку. Я вважаю, що цього робити не слід. Ми не знаємо достеменно, чи перли, які місіс Опалсен так дбайливо замкнула ще вчора, вже не були фальшивими, і що крадіжка не була вчинена значно раніше. Ми починаємо все з самого початку. Він вийшов з номера, затримався на якусь мить, мовби розмірковуючи, а потім рішуче попрямував у кінець коридора.
Тут він зупинився біля маленької комірчини, яка була штаб-квартирою покоївок і лакеїв з суміжних поверхів. Виявилось, що вже знайома покоївка зібрала невеликий натовп і розповідає вдячній аудиторії свою пригоду. Вона обірвала оповідь на середині фрази. Пуаро вклонився зі своєю звичайною ввічливістю. Вибачте, що турбую вас. Я був би вам дуже вдячний, якби ви відімкнули двері номера, де мешкає містер Опалсен. Дівчина охоче підвелася зі стільця, і ми пішли слідом за нею. Кімната містера Опалсена була по той бік коридора проти номера, що його займала дружина. Покоївка відімкнула двері своїм ключем, і ми зайшли в номер. Вона зібралася піти, але Пуаро спинив її. Одну хвилину. Чи не бачили ви серед речей містера Опалсена картку, схожу на цю? Він витяг чисту білу картку незвичного вигляду, дуже блискучу. Дівчина взяла в нього з рук картку і пильно її оглянула.
Ні, сер, нічого такого я не бачила. Зверніться до лакея. В номерах, де мешкають джентльмени, він буває частіше за мене.
Пуаро забрав картку у покоївки, дівчина пішла. Пуаро, очевидно, щось обмірковував. Потім він рішуче кивнув головою. Будь ласка, Гастінгсе, натисніть кнопку дзвінка і викличте лакея. Тим часом Пуаро висипав на підлогу вміст кошика для паперів і почав швидко його переглядати. За хвилину на дзвінок з'явився лакей. Пуаро поставив йому те ж запитання, що й покоївці, і передав йому для огляду картку. Однак лакей дав аналогічну відповідь. Він ніколи не бачив серед речей містера Опалсена такої картки. Пуаро подякував, і лакей неохоче пішов геть. Він навряд чи міг почути фразу, яку замислено мовив Пуаро, складаючи назад у кошик уривки паперів, а намисто застраховане на чималу суму. Ми повертались додому у повному мовчанні. На мій превеликий подив, Пуаро, як тільки прийшов до нашого помешкання, зразу ж переодягнувся. Я вирушаю до Лондона, пояснив він. Я їду за доказами, і я їх знайду. Зробіть мені одну послугу на знак нашої з вами дружби. Я маю на увазі рукав мого піджака, який я тільки-но зняв.
Чи не вичистите ви мені його? Бачите, на ньому осіло трохи білого порошку. Не маю сумніву, ви звернули увагу, як я обвів пальцем довкола шухляди туалетного столика. Я замазав порошком палець, а потім, трохи захопившись, обтер палець об рукав. Несвідома дія, яку я вважаю вартою осуду і суперечною всім моїм принципам. Це звичайна кравецька крейда. Столяри використовують її для того, щоб шухляди легко висувалися. Але годі, я побіг. Двері за ним зачинились. Наступного ранку, не маючи ніякої звістки від Пуаро, я пішов на прогулянку, зустрів друзів і поснідав з ними в готелі. В другій половині дня ми поїхали за місто автомобілем. Нам не пощастило, стався прокол шини, і в Гранд Метрополітен я повернувся тільки о 9:00 вечора. Першим, кого я побачив, був, звісно, Пуаро. Він сидів за вечерею з Опалсонами, задоволений і безтурботний. «Мій друже Гастінгсе», – скрикнув він, підхопившись з місця мені назустріч. «Все йде якнайкраще. Сідайте, і я відкрию вам таємницю цієї справи. Покоївка і лакей. Ви їх не підозрювали? Навіть після того, як я вам натякнув перед від'їздом на кравецьку крейду. Хтось дуже хотів, щоб шухляда беззвучно висовувалась і засовувалась. Хто б це міг бути? Очевидно, тільки покоївка. Лакей чекав у сусідньому порожньому номері. Служниця француженка виходить з кімнати. Покоївка блискавично висовує шухляду, виймає скриньку з коштовностями і, відчинивши засувку, передає скриньку через двері. Лакей, не поспішаючи, дублікатом ключа, яким він завчасно запасся, відмикає скриньку, виймає намисто і чекає сигналу. Селестіна знову виходить з кімнати, і в одну мить скринька передається назад і ставиться в шухляду. З'являється мадам, крадіжку виявлено. Копію намиста покоївка ховає в постелі француженки. Спритний хід. Ви пам'ятаєте картку, Гастінгсе? Вона збила вас з пантелику. Це була картка з особливим покриттям для відбитків пальців. Я вирушив зразу ж у Скотленд-Ярд, розшукав нашого давнього приятеля інспектора Джеппа І виклав йому всі відомі мені факти. Як я і підозрював, відбитки пальців належали двом добре відомим злодіям, які спеціалізуються на крадіжках коштовних каменів і яких уже давненько розшукує поліція. Тепер злодіїв заарештовано, а намисто знайшли в квартирі лакея. Не дурна парочка, але вони помилились у виборі методу. Улаштуватись на роботу покоївкою або лакеєм – непоганий задум, але при цьому ні в якому разі не слід ухилятися від своїх прямих обов'язків. Вони залишили незайнятий номер неприбраним, і тому, коли лакей поставив скриньку з коштовностями на маленький столик біля дверей, на ньому залишився прямокутний слід. Спочатку я вагався, але потім остаточно впевнився у цьому.